Прилізла москалота і наламала нам величні плани такі історичного масштабу. Ну, початок був прекрасним. Були творчі плани, були бізнесові плани. Ми запланували серйозну подорож. Розпочали новий бізнес. Ну, як розпочали? Ми його готували 2 роки. Там аграрний проєкт, і він вже виходив на фінішну стадію, тому було піднесений настрій. І у нас був серйозний інженіринговий проєкт власне, в розвитку технології електромобілів. Ми займалися ним теж років 3 і виходили на фінішну стадію, вже дослідження відбулися, сертифікацію отримали. Тому новий рік я святкував піднесеним настроєм, і планів було купа. Отак, якщо руку на серце покласти, в принципі, знали і розум розумів, що буде наступ, тому що війна йшла в Україні з 2014 року, і свободівці знали, що одвічний ворог – це московити, і ніяких ілюзій не було. Ми знали, що Царство Небесне комбат Карпатської Січі Куцин казав, що буде повномасштабне вторгнення. Ми це розуміли. Єдине, що, ну, от, як і всі люди, як і більшість людей, мабуть, я розумів, раціо розуміло, що буде війна. А серце десь сказало, може пронесе, може, ну, якось надіялись на краще. Тому і ми розраховували, у нас були заплановані точки збору, у нас, в принципі, ми знали, де брати зброю. Були списки там вже, які формували ударні групи військові або групи підтримки, і навіть там по евакуації родин щось там трохи, ну, вже пропрацювали моменти. Але от я надіявся на людяність. Ну, це основна помилка, бачити в москалях людей. Я надіявся, що все-таки людяність в них переможе і цей наступ не відбудеться. Але, ну, як показала практика, що москалям ні вірити не можна, ні чекати щось доброго від них не можна. Ні. На жаль, ні. Тому що З перших днів, коли ми сформувалися, спочатку добровольчий батальйон «Свобода», ми почали виконувати задачі, формувати укріпрайони, рейди робити під Києвом. І буквально за пару днів отримали вже наказ висунутись в Баришівку, там висадився десант. І там вже були бої, і ми працювали там, зачищали разом з місцевою теробороною місто, відвоювали околиці міста, підривали мости, зупиняли танкові колони, лісові бої були такі неприємні, бо на той час ворог переважав, нам доводилось так би по тим лісам маневрувати дуже швидко, дуже з різних позицій, щоб все-таки зупинили. Але задачу ми виконали. Баришівка не була зайнята ворогом, українська, зачищена від всякої наволочі. І ми потім отримали наказ зачищати села. І це теж було важко, тому що зброї тоді було дуже мало. Я пам'ятаю, питав у комбріга, з бригади, якою ми працювали по цьому, кажу, дай противотанкові засоби. Він мені каже, забери у москалів. Ну, таке якесь відношення. Ну, може, у них не було цих засобів. Тому що у нас був один енлав, ми його забрали в Київській міській адміністрації, і ми його берегли вже, щоб так лупануть танк наверняка. І було пару РПГ і пару пострілів РПГ. А потім, да, потім вже трофейні з'явились, вже противотанкові засоби, кулемети трофейні з'явились. І після цього ми отримали бойове розпорядження на Ірпінь, стали порядками і звільнили Ірпінь. Я саме кажу звільнили, тому що реально там були пекельні бої, вони ще не мали наказу відходити. В Бучі вже було простіше, в Бучі ми вже їх погнали, вони відходили. І в Гостомелі ми їх, по суті, доганяли. А от Ірпінь, вони боролись за кожну вулицю, дуже плотно нас крили артою. І ми рухались від будинку до будинку, і так війшли в такий азарт, що рухались, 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 рухались і дійшли до краю міста. Це було для нас уже несподіванка, що ми там від хати до хати просто там ночували в клубі «Адмірал». Ну, нема, на жаль, вже цього клубу, але це було більш-менш притомні укриття на тій позиції. Відбили два ночних штурми, збагатили ще на кулемети вже з нічним приладдям. Це був якийсь чеченський загін, тому що Мага, Магомед, ну, такі були написи на кулеметах. Вже розжились хорошою трофейною зброєю вже Вночі могли працювати. І після Ірпіня ми прийняли рішення, що ми долучаємося до... Ну, треба було вибирати, або лишаємося в ТРО, доля ТРО була неясна, ну, Київ відбили, сидіть в Києві нам було не цікаво, ми хотіли якнайшвидше зачистити Україну від окупанта. Прийняли рішення, що ми долучаємося до лав Нацгвардії. Нас і запрошували і Збройні сили тоді, і навіть в ГУР ми по сьогоднішній день товаришуємо, бо ми з ними працювали по цим локаціям Київщини. Але якось так сталося, що найменше бюрократії було в Нацгвардії, і там майже зелений коридор, тому нас з радістю прийняли. Як потім з'ясували ми чому, тому що Нацгвардія понесла важкі втрати, обороняючи Рубіжне, і в них лишалось не так багато людей, їм потрібні були люди. Тому ми зайшли на полігон потренуватись, тренувались ми аж 4 дні. Ну, я розумію знов ці процеси, чому 4 дні полігону, чому так швидко все, бо ми міняли роту в Рубіжному, які лишилось 18 людей. І, по суті, ми зайшли в Рубіжне, і я вважаю, це таке пекельне перше наше було Рубалово. З честю виконав підрозділ цю задачу, тому що ворог ми не здали ні один міліметр позиції, накрошили їх там дуже багато, танки попалили їхні. Вони від безсилості вже на нас авіацію викликали, ми вже там дізналися, що таке авіаудари по нашим позиціям. Втрати перші там понесли, на жаль. Здобули досвід таких міських боїв. На жаль, в Рубіжному, ну, зараз про це можна говорити, Рубіжне атакувало десь близько 10-тисячне угрупування орків. І воно було дуже принципово. А обороняло Рубіжне плюс-мінус 300 людей. З правої сторони стояла десантура і роти Нацгвардії. Ну, по суті, наші роти стояли по центру, і зліва стояла одна рота ще Нацгвардії. Десь 300-350 людей тримало, от місяць ми тримали Рубіжне. На жаль, не витримало не в самому місці підрозділ, який тримав фланг в лісі за містом. Ворог не зміг взяти місто, тому вони сконцентрували зусилля, обійшли, протисли оборону по флангам. Через село на околиці Рубіжного вони зайшли, взяли нас в кільце. Ми не відступали, тому попали в оточення. Після чого вже прийшов наказ залишити Рубіжне, і ми, по суті, виходили з оточення.
Теж цікавий був досвід, все було красиво сплановано, до нас в 2 ночі мали приїхати броня, і на броні, на прориві ми мали виїжджати. Оскільки у нас все планується як швейцарський механізм, і все як в нашій армії відбувається, воно все пішло в шкереберть, броня не приїхала. Тоді відзначився Денис Попов, тому що ті, хто нас мав забирати на варті, така броньована машина, забоялися. Він сів за кермо цієї машини, зробив десь 5 ходок, вивозив майно, БК, людей, ну, скільки міг. Плюс ще ускладнилася ситуація тим, що ми домовилися одночасно відходити, але наші колеги відійшли раніше. І відійшовши, підірвали склади зі зброєю і укріплення. Ну, а такі гучні зриви – це явний сигнал ворогу, що відходять війська. І справа, зліва вони вже почали заходити. Виїжджали вже, коли орки бігали, стріляли по нам з РПГ. Ми їх розстрілювали ті, хто сиділи на даху БТРів, розстрілювали з ручних кулеметів. Слава Богу, в общем, все вийшли. Ну як, теж група, яка прикривала наш відхід, БТРи проскочили, вони там прикривали відхід, виходили останніми, хтось дав команду підірвати міст, тому що ми останні виходили. Підірвали міст, вони так підходять і по рації питають, а де міст? Ну, добре, що був альтернативний шлях, ми їм там через брід вони зайшли. Таких досягнень я не можу назвати, тому що дійсно йде війна і москалота тут. Що вдалося? Вдалося зібрати неймовірно потужний колектив, неймовірно вмотивованих людей, переважно це свободівці, які не бояться нічого. Оце, мабуть, основний здобуток. Друге, ми маємо втрати, і це неймовірно важкий тягар, тому що казати про успіхи неможливо. Але підрозділ батальйон «Свобода» з честю виконав от ті задачі, перед якими ми ставилися. А нас не жаліли. Я навіть думаю, що в мене такі думки, що користались тим, що ми вмотивовані, ми не відступаємо, тому нас завжди кидали на найважчі ділянки. Я без перебільшення кажу. От після Ірпеня почалось Рубіжне, це було просто пекло. Після Рубіжного в Сєвєродонецьк, в саму точку прориву, ми там познайомились з вагнерами, ми там познайомились з кадировцями, ми цю всю наволоч знищували там, і там втрати понесли.
І багато поранених, і, на жаль, загинувших наших побратимів, царство їм небесне. Після цього під Горловкою бої, це в полях, це без прикриття арти, просто нас там, нам сказали, треба втримати будь-якою ціною цю ділянку, і ми її втримали. Негарно, мабуть, так казати, але це факт. Після того, як нас замінили на цій ділянці, бо ми просто вже нас, 3 кілометри, нас тримало вже 70 людей. У нас дуже багато поранених було. Там були окопні бої, там прорвались до нас в окопи, там чуть ли не, ну, не в рукопашну бились з ними, не здали ні міліметра української землі. Але я шкодую, що коли нас поміняла інша частина, то буквально за декілька днів їх вибили звідти, хоча їх кількісно було більше. Це такі, з одного боку, говорить добре про наш підрозділ, але з іншого боку говорить про те, що є негаразди по всій лінії і треба більш мотивованих підрозділів. Після Горловки, власне, в нас був невеликий час поповнитись, злагодитись, залатати рани пораненим. І, по суті, ми вже працюємо який третій місяць в Бахмуті. Тут дуже пекельно важко, тому що справа одне там в самому місті працювати, але коли ворог вирішив обходити по флангам, то ми їх зустрічали в полях, в посадках, заруби йшли неймовірно за кожен кущ, за кожне дерево. І тут ми не відступали, рубались і боремося, і продовжуємо рубатись за українську землю. Тобто це не є досягнення, це показує, що є такі підрозділи в Україні, які дуже вмотивовані, не відступають, готуються. <clears throat> Але мені би хотілося, щоб їх було більше. Заради справедливості треба сказати, є підрозділи, які не готові в таких умовах рубатись і відходять. Це ще з Рубіжного було. Я спочатку з Рубіжного ще ображався на цих людей, зараз я їх просто розумію, вони ні фізично, ні морально не готові. Треба більше уваги приділяти підготовці, <coughs> оснащенню, прикриттю і так далі. Але це вже не до мене, це <coughs> туди, до вищих штабів. Тобто, як якісь певні успіхи, то батальйон з честю виконав всі поставлені задачі. Ми жодного разу не відступили, ми жодного разу це. Я вірю, що будуть моменти, коли ще наші підрозділи війдуть не тільки в Горловку, Донецьк, Луганськ, Крим, а десь і змінимо прапор біля мавзолею.
Є багато моментів. Радість перемоги неймовірна, коли під Горлівкою у нас в окопних боях так сталося, що засипало землею, ну, авіаудар нанесли і там в кашу <coughs> змішали позицію. <coughs> 14 годин ми за неї билися, і вночі, коли ми живого відкопали нашого побратима, позивний Чайник, думаю, що ти будеш дивитись, вітання тобі. Це була радість. Радість і гордість від того, що я неочікувано зустрічаю тут людей, побратимів, посестер, на яких я і так розраховував. Але коли бачиш, що вірне плече є, то це неймовірно наснаги додає. Велика радість з того, що інколи так з мирної землі не забувають, привозять, ну, і допомогу, і там привітання, навіть не стільки питання, хоча ні, допомога дуже важлива, кожен дрон – це життя, кожен справний автомобіль – це евакуація вчасно поранених, ну і так далі, і оптика, і все це дуже важливо. Але так само важливо, що знати, що люди там не забувають про нас, вони цінують, і наша кров, наші жертви, наша війна, вона не є намарною, і це цінують і знають про це. Я вражений нашими свободівцями, наприклад, там Андрій Іллєнко, ну, депутат двох скликань, але зараз Паша воює разом з нами в окопах і не, знаєте, як це, не бурчить, нічого. Треба копати – копає, стрілять – стріляє, воювати – воює. Мені приємно знати, що багато людей таких, ну от, в яких я вірив до повномасштабної війни, от вони такими і залишились. Володя Бахняк, Маргарита Омеляненко, Бугай, вже <laughs> прізвище його забув, Лисенко Ярослав, Денис Попов, не дивлячись, що 8 осколків в спині, реабілітувався, став в стрій, продовжує воювати, формує нові частини зараз. Тобто ті люди, з якими починали воювати з 2014 року, зараз воюють з нами. На жаль, маємо загиблих, маємо серйозні втрати, маємо героїв України визнаних, маємо героїв України, яких ще не визнано, а може і не визнають, тому що підняла голову бюрократія. І оцей колектив, він для мене от єдиний. І ті, хто на щиті прийшли, і ті, хто зараз воюють, <coughs> і, можливо, ті герої, які проявлять себе в недалекому майбутньому, це і є наша родина зараз. І, ну, оце надихає, і це, да, навіть час від часу робить мене щасливим, тому що ми з такими людьми однозначно ми переможемо, повбиваємо всю наволоч, яка сюди прилізла.
Неймовірно. Неймовірно змінилось кардинально. Я маю гріх, я ж знов скажу, що я такий частково ж, ну, я, да, належав до націоналістів і сповідую це, але я маю такий споживачницький характер. Для мене було важливо там модель телефону, мені цікаво було, я там люблю хороші машини і так далі. Зараз це все, ну, такий мотлох, це все настільки неважливо. Зараз дуже важливо, щоб живі були побратими, щоб було достатній боєкомплект, щоб вигідні були позиції, оце пріоритет.
Аж сонце вийшло в цей момент.
<laughs> Показово. Щоб, ну, я щиро кажу, щоб у нас були достатні розвіддані, щоб убезпечити наших бійців, і достатньо кількості засобів і сил, щоб знищити окупанта. Оце зараз дуже головне. І мені здається, нема нічого головнішого в світі, щоб кожен боєць повернувся додому живий. Це задача номер один. А то все такий мотлох, там, мішура, чесно кажучи, що зараз найкраща машина та, яка їздить, яка може доставити пораненого з точки евакуації до стабілізаційного центру. Чи та машина, яка може довести боєкомплект вчасно, не поламавшись. Це на марку вже її ніхто там на салон не звертає уваги. Головне, щоб вона рухалась і працювала. То саме, пріоритети змінились кардинально. Може, вони після війни якось, хоча вже навряд чи, мені здається. Може, щось зміниться після війни. Ну, додадуться там, я не знаю, я впевнений, що мене будуть турбувати тільки здоров'я дітей і здоров'я побратимів. Все решта, там, як я виглядаю, чи там на чому я їжджу, чи там як до мене відносяться, це неважливо. Ну так, да, я вже це казав. От, реально приємно здивував Ільєнко Андрій. Я ж кажу, що це депутат, двічі депутат Верховної Ради, я думав, він такий теплічний буде. Він відродився нормальним таким бойовиком, бійцем. Мене дуже приємно здивував Шаргород, позивний Василь Івасько, наш партієць з Вінниччини. Це людина, яка ну, вартує цілої роти. Царство Небесне, я відкрив Жоржа в себе, Герой України. Це бойовик був, який реально ганяв ротами один. Ну, вони вдвох Шаргородом, з Мракою, там, вони там, оце один, два, три людини ганяли орків цілими ротами. Я приємно відчуваю стабільне плече побратимів, які воювали зі мною з 2014 року. Я вже їх перераховую, їх когось і не назову, нехай не ображаються, але це отой кістяк воєнний, який зараз тримає, складає основу батальйону. Це Марго, учасник боїв ще Донецького аеропорту, це Лисенко Ярослав, це Попов, це Бахняк, це Андрій Чат Барс. За Пульмановського окремо треба сказати, це він починав з 14 року воювати як стрілець і зовсім маленьким хлопчиком. Зараз це серйозніший, там, серйозного рівня офіцер, який, ну, валить роботу. Я зараз, чесно кажучи, навіть переживаю, тому що я завжди казав, що незамінних людей немає, але ну, той вал роботи, який він переробляє, це треба пошукати ще таких людей. І багато інших. От мене здивували. Мене здивували люди з Києва, ну, умовно кажучи, в яких в нас не було якихось відносин дружніх чи чим, вони щиро поринули в допомогу. От там Ростислав Мельник і тато його, пан Леонід Мельник. Ну, це люди, без яких зобов'язань, без піару, без реклами. Вони, ну, я не знаю, там неймовірно допомагають не тільки нашому батальйону, я знаю, що іншим підрозділам, ну, без них ми б, чесно кажучи, втратили би серйозну боєздатність, тому що, ну, по першій потребі, якщо треба там знищена техніка, там вони допомагають і так далі. Багато людей, багато бізнесменів, я там прошу, щоб до мене не ображались, але люди серйозно так підтримують, люди об'єдналися, і коли ми відчуваємо, що ми робимо одну єдину спільну справу, це круто. От, наприклад, знаєте, я навіть там за Андрія Іллєнка згадував ще, ну, бо якби приємно був здивований на одній лінії фронту з суміжним підрозділом, коли входили в взаємодію, я несподівано для себе зустрів там Андрія Тягнибока, рідний брат Олега Ярославовича. Ну, здавалося б, ну, якби ми перетинались там по політичній діяльності, а коли бачиш, що побратими, які сповідували оцю ідеологію твою, вони хоч і не в нашому батальйоні, але воюють на рівних, це теж додає впевненості, це теж якось там гордість за організацію піднімає. Ну і можна довго розповідати про людей. Люди проявляються на війні дуже класно. Є люди, які там з іншого боку проявились, ну, про них згадуватися не хочеться. Є, знаєте, як війна конкретно фільтранула і друзів, і знайомих там, і в ту, і в іншу сторону, бо Є знайомі, на яких навпаки я розраховував на їхню підтримку і в першу чергу навіть звертався до них, там відморозились, там втекли і їх нічого не турбує. Ну, але це їх вибір. Я не хочу ні називати їх, ні згадувати їх, і після війни так само не хочу нічого спільного мати. Єдине, що саме неприємне у всій цій історії, це, мабуть, не для завершення, але так завершу вже, що війна важка, війна надовго, і вже є втрати, і, очевидно, ще будуть втрати. Ми 100% переможемо, але це буде велика ціна за цю перемогу, це треба розуміти, усвідомлювати. І чим більше людей зараз включиться в процес, тим ми її пришвидшимо. Можна довго перераховувати. Я, ну, реально, там,
Ну, і артисти ті самі, безліч професій.
проявився, да, там, Володя Ращук, артист, вони прийшли реально артистами без воєнних навиків. І вони зараз в Сєвєродонецьку, він доріс до командира роти, я його призначив командиром роти, тому що, ну, він взяв на себе ці зобов'язання. Це рота, якою свого часу керував я, але потім, коли ми доросли вже до батальйону, треба було розставляти нових ротних. Відповідно, він себе проявив. Ну, кажу, когось назову, когось не назову, образиться, може, хтось. Кожен боєць, хто зараз з нами в строю, тримає лінію оборони, це просто люди сталеві. Вони проявляють неймовірну силу духу, характеру, волі і бойових навиків. Тому я запевняю, що Скіф, Масянзов Константин, Євген Оропай, Мороз, який в саму критично загинув, їхній командир роти, от якраз під Горловкою, я казав, в окопних боях, він без паніки в радіоефір передав, каже, командир роти загинув, беру управління ротою на себе і досі успішно виконує, керує ротою на самих гарячих напрямках. Їх можна безліч. Я кажу, кожен боєць батальйону зараз – це сталеві люди, тому кожен з них щодня, повірте, щодня проявляє такі якості героїзму, що, мабуть, ну, є люди, які там за 3 життя не зможуть такого повторити. Те, що ці люди роблять щодня. Дай Бог, я дуже хочу, щоб, можливо, завдяки от таким світлим передачам, можливостям, які надають нам журналісти, щоб хоч трохи люди дізнались про цих людей, які тут тримають небо, а тримають як? Дефіцит всього, тримають своїм здоров'ям, своїм життям, своїми тілами і кров'ю. То, може, хтось колись їм подякує. Хоча боремося не за це, боремося за Україну, за велику соборну Україну. Але, повірно, бійцям дуже приємно, коли їхній труд цінять.
Дякувати. Дякую Україні за цих неймовірних людей, волонтерам <coughs> і небайдужим дякую за підтримку. Бійцям батальйону дякую, що ви є, що ви настільки неймовірні. Країнам, союзникам дякую за зброю. Нагадую, що її капець як мало, її треба більше в рази. Побажання одне – перемога якнайшвидше, щоб це все закінчилось, щоб ми знищили всіх окупантів, вийшли як мінімум на території кордони установлені держави, да й повернутись до мирного життя, розвивати країну, насолоджуватись, так би мовити, цивільним життям. Бо ми часто не усвідомлюємо і не цінуємо те, що маємо. Після перемоги України бути щасливими, купатись в розкошах цивільного життя, коли є світло, коли є всі умови, коли буде відбудовуватись країна, відроджуватись економіка, коли всі будуть заможними, щасливими, і саме головне, єдиними, настільки єдиними, щоб жодна наволоч навіть думати не могла напасти на нас, бо знала, що розірвемо на клапті.